Друзі, привіт! Ви на каналі Павла. До вашої уваги рубрика «Експерименти над Ютубом». Експерименти над Ютубом – це рубрика, в рамках якої я роблю різні штучки на Ютубі з метою щось заробити.
Та ти хуй зробиш, я тебе аферісти наїбу.
На Ютубі я з 2018 року. Конкретно американським Ютубом, буду спеціально казати американським, почав займатися приблизно 1,5 роки тому. Американський ютуб – це ютуб, який деякі люди розцінюють як халявну платформу, на якій можна заробляти гроші, ні не роблячи.
Я довольний, що в мене вже Леся радується за мною і Грушевський, вже свадьба в них в кармані.
За весь час моєї практики американського ютуба моя увага в основному була направлена на сірий контент. Контент, який створюється майже або повністю автоматично, контент, який трохи або не трохи порушує правила ютуба, контент, до якого у ютуба частенько бувають питання. Я за розвиток. Нормально відношусь до курсів, там всяких консультацій, сам частенько купував щось подібне, але все ж таки хочу сказати, що основне в цій сфері я дізнався тільки в результаті своєї практики. Також спілкуючись з різними ютуб-експертами, спостерігаючи за ними, я зрозумів, що все ж таки, я думав правильно, і потрібно все перевіряти на практиці. Тому що людина, за якою ти спостерігаєш, яка тобі здається обізнаною в темі, яка тобі цікава, досить часто, як це сказати, лукавить. І може трошки
Що ти брешеш? Що ти оце на мене брешеш?
Так, повертаємось до експерименту. Сірий контент – це ризиковий контент. Я вже не пригадаю, скільки разів в мене забирали монетизацію, блокували канал. Це така діяльність, в якій ти не можеш бути впевнений на 100%. Сьогодні в тебе є канал, який приносить тобі якісь гроші, а завтра його немає. Тому що ти прямо або якось на півшишечки порушуєш правила Ютуба. І якщо Ютуб сьогодні не бачить твоїх порушень або просто закриває на них очі, то завтра все може змінитись. І так, я готовий до того, що канали можуть потрапити в блок. Але відверто, я ж від цього не кайфую, так? Тому що я вкладаю душу, сили, час в свій якийсь проект, і він потім просто блокується. Тому завжди повинен бути варіант Б. Приблизно місяць назад я написав своєму знайомому, якого колись консультував, мов, типу, як справи? І після того, як він мені відповів, як у нього справи, я задумався. Можливо, я щось роблю не так? Так, звичайно, я міг би казати, що в мене вон кнопка Ютуба є, що в мене є канали на сотні тисяч підписників, що я займаюсь Ютубом 8 лет, що в мене рекорд є 55 мільйонів переглядів за 2 дні і не шортс. Але це все лірика. Головний показник успішності на Ютубі – це не те, скільки часу ти ним займаєшся, скільки в тебе переглядів, підписників, те, що там в тебе кнопка є, пофіг взагалі.
Я от їм плетеночку з чайочком і не вию.
Головний показник успішності – це те, скільки ти заробляєш грошей. І якщо твій заробіток вимагає бути трохи кращим, що взагалі? Отже, відповідає мені знайомий, я дізнаюсь про його результати в ніші, увага, дитячих анімацій. І після цього приймаю рішення спробувати теж. Так, я би міг просто сказати, що мені дуже, прям дуже цікава ніша дитячих анімацій, що я давно хотів спробувати, що справа зовсім не в грошах. Але кого я буду обманювати? Всі ми з вами знаємо, що це не так.
Я теж бізнесмен.
Звичайно, світ на грошах не закінчується, але, на щастя чи на жаль, з них все починається. Анімації – це відносно непроста ніша, відео для якої не зробиш за 4 секунди, матеріали, основні я маю на увазі, не скачаєш десь там з гугла за 5 хвилин. Тут потрібні конкретні знання, велика кількість часу, ну принаймні для того, щоб хоча б навчитись це робити, та плюс-мінус нормальний ноутбук чи комп'ютер. Тобто в неї не можуть зайти всі, не можуть зайти халявщики, ті, хто хоче нічого не робити і все отримати.
Руками багато не заробиш.
Взагалі мені було досить важко прийти до того, що потрібно все починати спочатку. Достатньо важко бути новачком, коли ти вже, типа, щось до чогось прийшов, коли в тебе є якісь результати, і тут знову ти починаєш все дізнаватись, що там, як, ти в ролі новачка. Незважаючи на складність виробництва відео, ніша анімації має досить велику конкуренцію. Її основна перевага в тому, що вона поки що є білою. Є свої нюанси, звичайно, але якщо все робити правильно, це можна монетизувати. Про всі ці нюанси я буду розповідати. Як ви зрозуміли, якщо це рубрика, значить ці відео будуть виходити достатньо часто. Тому слідкуйте.
Це не жіноча робота. Гамно вичищать.
Так, щось я взагалі занизив репутацію, білизну, <laughs> якщо можна так сказати, даної ніші, поясню по-іншому. Анімації – це ніша, до якої від Ютуба поки що не так багато питань в порівнянні з іншими нішами, контент для яких також робиться просто з допомогою ноутбука, де не потрібно нічого знімати, не потрібно обличчя і так далі. Якщо порівняти нішу анімацій та, наприклад, топ-фактів, матеріали для якої, для топ-фактів, скачуються також з гугла і там нічого не потрібно знімати. Топ-факти мають набагато більше шансів отримати пес дюлину від Ютуба. Про анімації. Зараз ви побачите приклад того, що я намагатимусь повторювати. Не знаю чому, але це зараз набирає перегляди. Робити буду їх в програмі, їх маю на увазі відео, в програмі Moho. Є досить багато програм, в яких можна зробити щось подібне, але я обрав Moho. Мій план дій зараз вам зачитаю.
Навчитись мінімальним інструментам в програмі Moho, підписатись на 3-5 каналів конкурентів. Я думаю, ви розумієте для чого. Переглянути найпопулярніші відео конкурентів. Ось тут, в принципі, вже я трохи пояснив. Ну і почати робити щось схоже. Одразу після того, як в мене вийде щось робити, одразу ж публікувати їх на канал. На канал, на якому вже підключена монетизація. Потрібно пояснювати, для чого публікувати відео одразу на канал, де вже підключена монетизація. Зараз прям увага! Не зациклюватись на якості. Ну не можу я навчитись робити відео анімації ідеально за 2 дні. Не можу. І ви також. Тож наш принцип – головне почати, а далі все буде, далі все вийде. Я так кожен свій проект, кожен свій канал починав. Проаналізував, чи є монетизація, чи підключаю YouTube монетизацію, якщо є, побачив, як ці відео робляться, і почав. Краще сісти на велосипед, виїхати на дорогу, і вже коли ти бачиш цю дорогу, відповідно починати руліть. Типа десь там яму об'їхав, десь повернув і так далі. Навіщо там дивитись цю карту, а отут я так пойду, тут я так, а потім сів на велосипед і... Ну що, на сьогодні в цьому випуску все. Надалі буду ділитися інсайдами, фішками, результатами, неважливо, успішними чи неуспішними. Я почав, а ви спостерігайте. Буду вдячний, якщо в коментарі ви накидаєте мені питань, що вам цікаво дізнатись стосовно Ютуба. Дякую вам за підтримку. Я щойно створив цей канал, налаштований публікувати відео регулярно, налаштований публікувати якісний, корисний для вас контент, тому ми ще побачимось.